Я вітаю вас в своєму відео, яке присвячене адвент-календарю шкарпеток. У мене є ось такі 6 пакуночків. Це значить, що ми кожного дня або через день будемо відкривати по одному пакуночку. Свій адвент-календар я отримала в нашому київському клубі в'язання. І мені він дістався від Іринки. Посилання на її канал я залишу. Ви бачите тут невеличку тінь, так як я зараз взагалі без світла. Ну що, давайте будемо розпочинати. Зараз ми знайдемо самий перший наш пакетик. І це ось такий з циферкою 1. Тут у нас іде шкарпеткова пряжа. Вона розрахована для того, щоб ми змогли зв'язати пару шкарпеток чи дві пари шкарпеток. Можливо, нам варто буде, точніше, мені варто буде додати якусь додаткову пряжу. Ось таке красиве упакування. Ну що, давайте будемо дивитися. Розгорнемо наш пакетик. Так. Та-да-дам! І в першому моєму пакетику це ось така красива пряжа. Вам вона не передається. Ой, тут ще є сюрприз! <laughs> Зараз подивимося, що тут у нас ще є. Оцей, ага, це не сюрприз, а це назва пряжі. Добре, вам передається вона зеленувата, але це пряжа така сіренька секційного окрасу. Тому я думаю, що я буду свою пряжу міксувати з білою пряжею. Зараз я вам її покажу.
До своїх ось цих моточків подарованої пряжі я буду додавати ось такий білий Alize Artisan. Мені здається, що в білому кольорі, ну, білий поєднується з усіма кольорами, тому я буду розпочинати. Тут десь у нас приблизно, зараз я навіть дістану, мені аж самой все це цікаво. Так, о, це назва, ага, назва пряжі у нас це іде опал. Ось така красива пряжа. Я думаю, що мені тут вистачить цієї <laughs> ниточки, мабуть, на, як там сказати, на пів шкарпетки. Але що я хочу? Я, мабуть, ось цей моточок зараз зважу, скільки він буде на вагах, і потім я його розділю іще пополам. І я в минулому влозі розповідала, що я, мабуть, зв'яжу не лише шкарпетки, я хочу такі низенькі шкарпетки, невисокі, а можливо, ще й слідочки. Да? Тільки в шкарпетки там у мене буде більше такої ниточки, а в слідочки я добавлю лише полосочка. Тому сьогодні в мене адвент відкрився. Завтра ми продовжимо. Завтра або післязавтра. Я ще не вирішила, чи я кожного дня буду відчиняти, чи я буду через день відчиняти свої календарики. Аліса у мене відкриває кожний ранок. Вона мене попросила також адвент. І вона от кожний ранок їй цікаво подивитися. Ну що, ось така пряжа вам зараз передається. Мій адвент. Уже такий новорічний настрій. У мене сьогодні 1 грудня. І я пішла працювати. Я тут ще підготувала свій пенальчик зі ну, не, тут не лише шкарпеткові спиці, точніше сказати, тут всі кругові спиці у мене. Ось. Я пішла в'язати.
Я вітаю всіх в другому дні мого адвент-календаря. Сьогодні у нас 2 грудня, а це значить, що ми відкриваємо другий наш пакетик нашого адвент-календаря. Ось він з циферкою 2. Давайте зараз подивимося, що ж мені Іринка приготувала. Зараз. І так, я відкрила, щоб було зручно само. І ось такий у нас моточок є нашого другого дня на адвент-календаря. Нагадаю, що вчора в нас були сіренькі кольори, сьогодні в нас ось такий різнокольорова пряжа. Я вирішила, що все-таки я буду міксувати з білою пряжею. Я там декілька, секцію в'яжу от цим кольором з адвента і 5 рядочків в'яжу білим кольором. Мені дуже подобається. Це пряжа Лікія. Ось так виглядають секції, тому я пішла в'язати. А ми зустрінемося вже завтра з вами. Всім привіт! Сьогодні у нас 3 грудня, а це значить, що настав екватор нашого шкарпеткового адвент-календаря. Ну що, я вам пропоную відкрити ось такий пакуночок під номером 3. Ще залишилось зовсім небагато. Шкарпеточки у мене вже в'яжуться і виходять дуже-дуже цікаві. Давайте зараз відкриємо нашу таку загадкову скриньку, пакетик, <laughs> упаковочку. І так, я тут за кадром відкрила і подивіться, яка краса. Це пряжа від Lana Grossa. Що я хочу сказати, що це вже третя пряжа, якої я не в'язала. До цього був опал, регія, інші кольори мені подобалися. Це взагалі для мене новинка, такою я не в'язала. Будуть такі цікавенькі шкарпеточки. І у мене зараз шкарпетка якраз дійшла до етапу вив'язування п'яточки. Мені здається, буде така цікавенька п'яточка.
Щось цікаве. Ви чекаєте, да, на те, як будуть виглядати мої шкарпетулечки? Мені все дуже-дуже подобається. Ось так. До речі, там пряжі в мене стільки, що в мене вийде, мабуть, дві пари. Тому що з того, що я вже вив'язала, у мене ще нормальні такі залишки залишаються. Ну все, я пішла в'язати, а з вами ми зустрінемося уже завтра. Всім привіт! Я всіх вітаю в новому дню свого адвент-календаря. У нас сьогодні 4 грудня, а це значить, що я маю відкрити четвертий пакуночок. Цікаво, що ж там таке буде? Що приготувала Ірина в своїх пакуночках? Давайте зараз розпакуємо і подивимося, яка пряжа мені прийде сьогодні. А сьогодні мені випало ось таких два залишка. Одна пряжа – це Lady Yarn Comfy, і другий залишок тут Alize Artisan. Ну, з Artisan я в'язала, Lady Yarn для мене це також щось вперше. Цікаво, які будуть шкарпетки і як ця пряжа буде лягати у в'язанні. А вам цікаво, що в мене там вже виходить? Якщо цікаво, то підписуйтесь на мій інстаграм, там я вже викладаю кожного дня свої адвентики. Те, що в мене виходить у в'язанні шкарпеток. Я думаю, що щоб слідкувати, бачити, що у мене в реальному часі з в'язанням, то бажаю вам підписочок. У мене сьогодні нова чашечка для кави, така, знаєте, новорічна, під ялиночку. <laughs> Готуюся, готуюся. Так, сьогодні в'яжу із ось цієї красивої пряжі, і в мене ще два залишиться пакуночка. Ну що, зустрінемося з вами вже завтра, 5 грудня.
Всім привіт! Всіх вітаю в новому дні. І в нас сьогодні в нас сьогодні вже 5 грудня. І тому нам час відкрити ось цей такий красивий пакуночок. Цікаво, що ж там таке попадеться в ньому. Я вже зв'язала шкарпетки з 4 пакуночків. І ви знаєте, виходить щось таке дивненьке. І мені вчора прийшов коментар від знайомої, як вона написала, добре, що вона не в'яже ось так, тому що вона перфекціоніст. А мені все одно, як добре, що я не перфекціоніст, тому я в'яжу шкарпетки із того, що в мене є. Да, вони трішки різні, але в той час вони все ж таки однакові. І ще два відкриття пакуночків сьогодні-завтра, і вже можна буде подивитися готовий результат. Ну що, давайте дивитися, що попало мені в п'ятому пакуночку. І п'ятий пакуночок мені випав із ось такої пряжі. Якщо чесно, я вперше бачу таку пряжу. Тому це 25 поліамід 75 супервош, саме звичайний шкарпетковий метраж. Але мені цікаво, хто виробник цієї пряжі, яка країна. Хтось бачить щось? Так, дівчат, я щось нічого взагалі не бачу. Ага, нашла. Має... Ой, турки. Це турецька пряжа, дивно. Ладно, це в мене ось такий один залишочок і ще є моточок із ось такого залишка. Що хочу сказати по вчорашньому дню. Якщо пам'ятаєте, у мене там також було два залишка різних. І я використала один залишок, а інший в моточку він залишився, тому що я так в'яжу шкарпетки, що в мене ще вийде на одну пару. Не знаю, чи до виходу цього відео я встигну зв'язати дві пари, але я буду старатися. Тому ось так. Дивіться, яка красива пряжа, як добре вам передаються кольори. Мені цікаво взагалі, що це вийде. І щось мені так здається, що вийде взагалі дві різні шкарпеточки. Ну, два різних залишка, не знаю. Буду щось підбирати. Тому я пішла в'язати, а з вами ми зустрінемося вже в останньому дні. І окрім ось цього, можливо, ми відкриємо ці дві коробочки, що там я також ще не знаю. Всім привіт! Я всіх вітаю! В мене сьогодні шостий день мого адвент-календаря. Правда сказати, я пропустила, скільки? 3 дні, мабуть. Останнього разу я знімала 5-го, а зараз 9. Тож, ну, вирішила трішки передихнути. Мене ніхто не гонить, тому шкарпетки хочеться в'язати в своє задоволення. Ну що, давайте відкриємо останній наш пакуночок. Він виглядає ось так, ой, він уже тут майже відкритий. Так, давайте зараз відкрию, повернусь. І так, в цьому шостому пакуночку було ось таких два залишки. Один це Alize Super Wash Comfort. І, наскільки я розумію, це Lady Yarn. Не знаю, який я використаю залишок. Мені в моїх шкарпетках залишилося зв'язати лише мисочки, тому, можливо, знаєте, ось цю пряжу я і використаю. І в мене ще назбиралися пряжі і ще на одну пару шкарпеток. Не знаю також, коли буду в'язати, но обов'язково зв'яжу. Ну що, ми зустрінемося з вами вже в підсумковому відео мого адвент-календаря. Шкарпетки, получаються такі трішки дивненькі, гарненькі, але дочекайтеся. З вами ми зустрінемося зовсім-зовсім скоро з моїми шкарпетками.
Всім привіт! Я вітаю вас в заключній частинці свого відео. Зараз я вам покажу шкарпеточки, які получились в цьому неймовірному адвент-календарі. Тож, давайте будемо розпочинати. Але до цього я хочу вибачити за своє освітлення, так як ми сидимо без світла. Але я думаю, що всі зараз знають, яка ситуація відбувається зі світлом. Ну що, ось такі неймовірно красиві, чудові шкарпетки получились у мене в моєму адвент-календарі. Так, зараз. Ось вони якби однакові, але в той самий час вони трішки відрізняються одна від іншої. В'язала я ці шкарпетки для себе, буду з задоволення їх носити у взуття. Тут поєднані різні пряжі, точніше сказати, різні шкарпеткові пряжі. Але хочу що сказати, що деяка пряжа є така, знаєте, щільненька, плотненька, а деяка пряжа є тонесенька. І сама тоненька пряжа у нас це ось ця Alize Comfort Socks. Я нею закривала мисочки, знаєте, і поки я в'язала на спицях номер 2, я зрозуміла, що, ну, як сказати, мабуть, і півтора було б для цієї пряжі ну, великі спиці. Я не знаю, на яких спицях потрібно в'язати. Так, давайте зніму другу шкарпетку з блокатора. Ось так. І так, ось готова пара шкарпеток. Подивіться, якою неймовірно красива. Мені дуже подобається. Я старалась трішки щось підбирати, але, як бачимо, не зовсім це підібрані секції. Но мені це подобається. І так, шкарпетки готові. У мене є ще ось тільки залишків із цього адвент-календаря. Є в деяких було пакуночках по два кольори. І от, наприклад, якщо взяти ось цю пряжу, я її навіть не використовувала. Така пряжа є. І ще там якісь ось таку пряжу я не використовувала. Ця у нас є. І ще десь ось таку. Я в моточках пряжу не використовувала.
Так. Тому я думаю, що в мене ще вийде із цих залишків одна пара шкарпеток. І давайте ж все-таки ми подивимося ще на мої два ось цих пакуночка. Давайте розкриємо першу коробочку. Дивіться, який красивий пряничний, як він, медовий пряник, да? Імбирний пряник. А тут ми маємо ось такі цукерочки. Я обожнюю чорнослив в шоколаді, курагу в шоколаді і все таке. І ще один пакуночок є із отаким зеленим чаєм. Але я його також хочу розкрити, бо мені дуже цікаво, ой, як виглядає сам той чай. Що ми маємо? А там не з тої сторони відкрила, нормально? Це тільки я так могла відкрити. Ось так. Так, щось в мене руки. І тут є ось такий пакуночок із зеленим чайочком. Обов'язково буду смакувати. Я залишу посилання на Іринку, від якої у мене мій адвент-календар, на її YouTube канал. Я думаю, вам цікаво також буде перейти, подивитися, який у неї адвент-календар. Але їй адвент-календар попався від зовсім іншої дівчинки. І мій попався також до іншої дівчинки. Ну що, я рада тому, що ви провели зі мною цей тиждень мого адвент-календаря. Не кожного дня мені вдавалося знімати, але я дуже рада цій готовій роботі. Тому я пішла придумувати щось інше, розпочинати нові проекти і готувати подаруночок на наступну в'язальну зустріч. Це будуть у нас новорічні подарунки. Всім пока-пока і дякую, що ви були зі мною. Не забуваємо за коментарі, вподобайки, лайки, за підписки, все, що можна. Пока-пока!